Проект називається «Таємні процесії речей». Початок цього проекту я його почав 2 роки тому, після поїздки до Венеції і участь в такій супутній програмі до Венеційської бієнале, які роблять голландці, називається «Персональні структури», такий проект, де вони збирають художників з усього світу, які показують якісь свої персональні проекти. Анатолій Звіжинський курував, він допомагав, був куратором того мого проекту. І ми поїхали з Венеції на Лідо, острів, і я знайшов просто в морі випадково одну штуку, вона от там в кутику біля капіталу, така дерев'яна оця коряга, яка на афіші. Це паля, палі, які забивають в Венеціях для гондол. На Лідо зараз вже немає цих паль, там такі сучасні ці причали, бетонні. Ці палі робили з модрини або з дуба, з твердих матеріалів, порід. Їх забивали глибоко в землю. І те, що знаходилося в ґрунт, там під водою, якийсь має специфічний склад, вони можуть зберігатися століттями. І, відповідно, Венеція таким чином вся побудована на цих палях. І я знайшов, витягнув з води, воно виглядало щось, <laughs> якийсь непізнаний літаючий, щось дуже незрозуміло. І я забрав собі це як сувенір додому. Так, всі везуть якісь маски, там венеційські чи ще якісь дурнички, а я привіз таку штуку. Вона вже за 2 роки добре просохла. І, відповідно, десь 2 роки тому я сфотографував її в контексті натюрморту і почав працювати над цим. Ну, це проект фактично натюрмортів, але це проект про речі, про те, як вони дихають, співіснують з нами, як вони впливають на нас, про речі, які є тонкі, які переживають нас, проживають довше за нас. Тобто їхня тривалість життя може бути дуже короткою, знищена там річ, а може бути, просто тисячоліттями. І про наше ставлення до речей. І ще один момент, який я хотів заторкнути, це, в принципі, ми зараз там ці всі модні теми там, ультрамодернізму, постмодернізму і так далі, інших модернізмів. Але насправді, коли я так аналізую, що відбувається в світі, в мистецтві, я зараз швидше читаю більше не арт-критику, а читаю якісь наукові тексти про квантову фізику, про час, про такі речі. Навіть можна це все екстраполювати на культурну ситуацію, на ситуацію політичну, яка в світі відбувається між людьми, на ці всі технологічні зміни. І тому цей проект, він такий, він дуже сугестивний. Я хотів, щоб він навіював, поступово розкривав себе. Він, власне, про людей, і він є, в такій формі натюрмортів парадоксальних, спробою віддзеркалити наш теперішній час. Час коротких меседжів. Ця річ називається, скажімо, «Портрет жінки на фоні пейзажу».
Ну, от зараз, наприклад, ніхто не вникає в суть достатньо короткого повідомлення і все там, чи безкінечна процесія образів, які йдуть з цифрових засобів, там, ви вже просто перестаєте сприймати це все. Це йде калейдоскоп, щось там, лайк, не лайк, ну, лайк. Цього так багато, що люди просто перестають в цій хмарі візуальній, перестають орієнтуватися, ну, відбирати ціннісні речі. А може, або відбирають на якось так алгоритмічно, так, з певною якоюсь, з власними якимись пристрастями, і не завжди можуть помітити щось особливо унікальне. І тому цей проект, він якраз спроба там звернути увагу на якісь такі парадоксальні, непомітні речі і актуалізувати, ну, наш діалог, ну, наше спілкування з природою, навіть з банальними якимись простими речами, які, здавалося, не становлять якоїсь цінності матеріальної, там, не є коштовні, але це є речі, які нас супроводжують. Може так.